Діти, я запрошую вас відвідати ліс. Подивіться, як гарно навкруги. Ой, а хто це там під деревом сховався? Так, це їжачок. Їжачок – це маленька тварина. В нього маленькі лапи, чорний ніс на мордочці, маленькі очі, на спинці є багато голочок. Знаєте, чим люблять ласувати їжачки? Та вони їдять все, діти, що їм попадеться – черв'ячків, корінці дерев, яблука, груші, гриби, ягоди, ящерок, мишей та навіть змій. Колючки завжди рятують його від ворогів. Згорнешся клубочком, спробуй схопити його. Не страшні йому ні вовк, ні лисиця. А ще для чого потрібні їжачкові колючки? Він носить на них гриби, яблука, листочки. Розгляньте ось цього їжачка. Як ви думаєте, чого тут не вистачає? Так, голочок. Пропоную подарувати їжачкові голочки. Для роботи знадобиться силует їжачка, тісто я пофарбувала в коричневий колір, але це не обов'язково. Зернятка, дощечка та серветка. Беремо до рук шмат тіста, ставимо на одну долоньку, іншою накриваємо та круговими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку, слідкуємо, щоб пальчики були разом. Потім цю кульку сильно ручкою притискаємо. Беремо силует їжачка, ставимо на дощечку. Розплющений шмат тіста ставимо на спинку їжачкові та пальчиками розплескуємо по силуетові їжачка, не виходячи на мордочку. Беремо до рук зернятко, розгляньте його. В нього є один кінчик кругленький, а інший гостренький. Потрібно просовувати у тісто зернятко так, щоб гострий кінчик зернятка дивився вгору. Складаємо зернятка щільно одне біля одного, їх потрібно дуже багато, адже зернятка – це і будуть голочки у їжачка.
То що ми сьогодні зробили? Так, подарували їжачкові голочки. У вас все вийшло? Чекаю з нетерпінням на ваші роботи.